Доброго дня. Саморобний шнек. Ячмінь. 1,5 кіловатний двигун, 910 оборотів. Це той гнучкий шнек. Ми зробили з труби 90. Тут є автомат і на низу є автомат, що можна звідси і звідси виключити. Тут друга частина. Другий автомат. Так він тягне 10 метрів. Йде до гори, а потім аж в ту сторону. Так, тепер по конструкції. Я там сказав на початку відео, що 1,5 кВт мотор, помилився, 2,2 кВт двигун. 380. Тут ось нижня частина ось така труба і підшипник. Тут кусочок металічного, щоб закріпити трубу. Вихід. Той вхід, зараз скажу. 16. 16 на 5, 3 отвори таких. 1, 2, 3. Так закріплено. Вихід такий самий. Можна навіть чуть більший, ну, хватає такого. Спіраль 75, труба 90, з кусків, правда. Як де вдалося відірвати, довго бракувало ще пару метрів, через що й час затягувало. З'єднали з сотою трубою, 110-ю, 90-ку 110-ю, ще каналізаційну мусили різати, бо одна в другу мала великий зазор. От тако з кусків. І вона аж туди, де тельфер. 10 метрів.
Грузе не так швидко, як звичайний шнек, але набагато дешевше, як зробити шнека раз. По-друге, ми би так не вигнули туди. Ну, так як простого шнека. Пилит менше, бо малі обороти. Тут взагалі ми з гофри не робили, з гофри би було ще гнучкіше, але двигуна ми не мали, ну, не хотіли ще редуктора ставити, купляти і ставити редуктора, щоб зменшити обороти. Бо якщо на таких оборотах гофру протре, а цю трубу не протре, вона грубостіна сантиметр має, 10 мм. Там в відрах, бо засипаємо мішки. Не в засіки, а в мішки. Якщо би в засіки, то взагалі питань немає, тільки пересуваєш там по горі. Таке відео.